Чи є життя на супутнику Сатурна Енцеладі? Нове дослідження ускладнює пошук. Енцелад – межа між надією та розчаруванням у пошуках позаземного життя. Енцелад, маленький крижаний супутник Сатурна, довгий час займав особливе місце в умах астробіологів. Його гейзери, що викидають у космос водяну пару, лід та органічні молекули, здавалися незаперечним доказом потенційно придатного для життя підземного океану. Нове дослідження, представлене на конференції з планетарних наук, внесло значну корекцію в цю оптимістичну картину. Воно показує, що багато органічні молекули, виявлені в шлейфах Енцелада, цілком могли утворитися на його крижаній поверхні під впливом жорсткого випромінювання Сатурна. І це змушує нас замислитися, чи дійсно ми на порозі відкриття позаземного життя, або ж бачимо лише відображення млявої хімії. Вперше я почув про Енцелада років десять тому, коли Кассіні передав перші знімки гейзерів. Тоді, як і багато хто, я був вражений. Ідея про те, що під тонкою крижаною оболонкою ховається океан, де може існувати життя, здавалася неймовірною і одночасно захоплюючою. Ми звикли шукати життя в зоні проживання навколо зірок, де температура дозволяє воді існувати в рідкому стані. Енцелад, перебуваючи далеко від Сонця, здавався винятком з правил, доказом того, що життя може існувати і в найнесподіваніших місцях. Але останні дослідження змушують переглянути наші уявлення. Експеримент, проведений Грейс Річардс та її колегами, відтворив умови на поверхні Енцелада в лабораторних умовах. Заморожені суміші води, вуглекислого газу, метану та аміаку зазнали впливу високоенергетичних іонів, що імітують випромінювання Сатурна. Результати виявилися несподіваними, утворилися монооксид вуглецю, ціанат і амоній сполуки, раніше виявлені в шлейфах Енцелада. Більш того, при невеликому нагріванні зразки дали більш складні органічні сполуки, включаючи потенційні попередники амінокислот. Це не означає, що життя на Енцеладі неможливе. Це означає, що пошук цього життя стане набагато складнішим. Одним з найважливіших висновків дослідження є те, що хімічні реакції, що призводять до утворення органічних молекул, можуть відбуватися досить швидко, щоб їх можна було спостерігати в шлейфах Енцелада. Це означає, що склад шлейфів може неточно відображати склад підповерхневого океану. Іншими словами, те, що ми бачимо, може бути лише поверхневою хімією, а не ознакою існування життя. Я згадую дискусію з одним із моїх колег, геохіміком, який спеціалізується на вивченні екстремофілів, організмів, що живуть у найсуворіших умовах на Землі. Він тоді сказав, не можна забувати, що життя – це не тільки органічні молекули.
Це складні процеси, метаболізм, реплікація, еволюція. Проста наявність органіки не доводить існування життя. І він мав рацію. Цілком можливо, що підземний океан Енцелада справді багатий органікою і навіть містить примітивні форми життя. Але для того, щоб це довести, нам потрібні більш точні дані. Нам потрібно знати не тільки склад шлейфів, але і склад льоду на поверхні, а також умови, в яких він формується. Майбутні місії до Енцелада повинні бути розроблені з урахуванням цієї нової інформації. Ідея посадкового модуля, здатного проаналізувати лід на поверхні, здається мені особливо перспективною. Якщо ми зможемо зрозуміти, як формується лід і які хімічні реакції в ньому відбуваються, ми зможемо краще інтерпретувати дані, отримані з шлейфів. Цілком можливо, що нам доведеться переглянути наші уявлення про те, як шукати життя за межами Землі. Можливо, нам доведеться шукати не тільки органічні молекули, але і ознаки метаболізму, реплікації і еволюції. Можливо, нам доведеться шукати не тільки життя в зоні населеності, але й життя в самих несподіваних місцях. І хоча нове дослідження внесло корективи в наші очікування, воно не вбило надію. Навпаки, воно змусило нас задуматися про те, як шукати життя за межами Землі, і стимулювало розробку нових методів і технологій. Енцелад залишається однією з найперспективніших цілей для пошуку позаземного життя. Я вірю, що в майбутньому ми зможемо розкрити таємницю Енцелада і дізнатися, чи приховує він у своїх глибинах життя. І якщо це так, то це стане одним з найбільших відкриттів в історії людства. На закінчення, варто відзначити, що пошук позаземного життя – це складна і багатогранна задача, що вимагає терпіння, наполегливості і готовності переглядати свої уявлення. Енцелад, з його гейзерами і загадковим океаном, залишається одним з найцікавіших об'єктів для вивчення. І хоча нове дослідження внесло корективи в наші очікування, воно не вбило надію. Навпаки, воно змусило нас задуматися про те, як шукати життя за межами Землі, і стимулювало розробку нових методів і технологій. Я сподіваюся, що майбутні місії до Енцелада будуть розроблені з урахуванням цих нових знань, і що ми зможемо розкрити таємницю цього дивовижного супутника Сатурна. І врешті-решт, хто знає, можливо, саме на Енцеладі ми знайдемо відповідь на одне з найбільш фундаментальних питань людства, чи ми самотні у Всесвіті.